Buongiorno. Добрий день всім. Як настрій? Я зранку виїхав з Києва, спішив, не вспів. Потім не став спішити. Так що я думаю, що зараз в мене буде пару хвилин для того, щоб вас запросити на вечір. Я думаю, що в кого буде бажання. Саме головне, ви знаєте, це бажання в першу чергу. А концерти ми проводимо для чого? Для зус-, для того, щоб обмінятися емоціями. Це, це по-друге. Ну і гарний настрій обов'язково. Я думаю, що хто знає пісні, ви підтримаєте, ну, підспіваєте. Хто не знає, давайте підтримаємо оплесками. Разом веселіше. Заспіваємо «Сонечко», є така пісня для наших любих дівчат «Сонечко». З вашими оплесками. Трускавець. Оу. І, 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 оп, оп. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Золоце, за всі скарби мені дорожче, за тобою йду, не відступаю ні на крок, і разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Накидай. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи. Я йду, милая, звідки ти взялась така красива, що не можу я очі від тебе відвести. І разом Трускавець знову так веселіше. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, І все мені як солов'ю. Дякую всім. Ну що, друзі, ви знаєте, я ось дивлюся по вас всіх. Е, і хочу сказати, що оплески ж нічого не коштують, так? Це підтримка одне одного. Ви розумієте? Е, ну, е, я ще раз скажу, що це обмін емоціями. Оплески – це ті самі емоції. Коли ви аплодуєте, ви, як хтось, я не пам'ятаю, чи Джон Кехо, чи хто сказав, що ви е, викидаєте негативну енергію. Тому це один із, скажімо так, прийомів, який викидає негативну енергію. Тому я пропоную зараз заспівати ще одну пісню і разом тільки, да? Так же ж веселіше. Давайте заспіваємо, які солодкі небеса у нас є, да? Оп. Що, друзі, як настрій? Ви знаєте, я хочу сказати, що кожному з вас в першу чергу побажати крепкого здоров'я і всій нашій країні миру, на якнайшвидшого. І хочу, давайте заспіваємо, да, про для солодкі уста. Маки, пісня, знаєте, я таку чули тільки що? Заспіваємо разом? Ну давайте. Ми ж разом. Не чую! Трускавець! Безкоштовні оплески, ну! Вже краще, а можна ще? Кохана, ходжу я від любові п'яний, і цілий день немов в тумані, поки мій не освітиш світ. Так і так. Кохана, скажи, що все це не омана, що в голові без перестану мелодія твоя звучить, і а найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріян, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. А найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріян, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Люблю я, так ніби вперше і востаннє здійснилося моє бажання, найщасливіший із людей. А сльози нехай від радості лиш будуть, і все одно, Що скажуть люди? Ви королеви з королев, королеви, поїхали разом! А найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені за мріями, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені за мріями, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. А як? Всім дякую. Всім дякую, ще раз бажаю всім миру, перемоги нашій країні і всім, всім, всім вам здоров'я, щоб ваш відпочинок пройшов на п'ять з плюсом. Ну і у кого є бажання, сьогодні запрошуємо дев'ятнадцять тридцять Палац культури Шевченка. Щиро ваш Сергій Піскун. Thank you very much.